Всім привіт! Сьогодні закоптимо свині вуха. Вони тільки з базаря. Тобто не чищені нічого вони. І грязні, і все. Тобто поначалу кидаємо їх в каструлю по об'єму, в якій будемо ми їх варити. Ми їх тоді трохи порозрізаємо, як будемо чистити. Для начала каструлю і заливаємо їх гарячою чи ну, не, осо... не кипятком, просто гарячою водою, щоб вони трошки отпарилися. І тоді ми їх розріжемо і повимиваємо всю грязюку, що там пооставалася, і почистимо. Заливаємо гарячою водою і ждемо десь минут тридцять-сорок, щоб вони трохи отпарилися. Так, вони покисли минут сорок. Тепер їх достаємо. Розділяємо. Я ділю один кусок сала, оставляю з одним вухом, а другий обрізаю поближче. І тепер розрізаю його повністю, щоб бачити, чи воно чисте всередині, чи ні. Вирізаю цей проход, хрящик, він не нужен. Ось і ви можете добратися куди угодно. Тепер беремо простий йожик і чистимо його. Обчищаємо всю грязюку, всю смаженість оцю, щоб воно було чистеньким.
Все. У нас вухо чисте, помите. І так робимо з усіма. Зараз я їх перемию і потім покажу, що робити далі. Да, ще якщо остається тут волосинки десь, що не, їх не досмалили, то беремо горілку, досмалюємо самі. І ще разок мийнемо їх після того, як обсмалили. Так, все. <clears throat> Я їх помив, почистив, накидав у каструлю і поставив закипати. Поки що я не кидав ні солі, ні спецій, поки не закипить воно. Ждемо, поки закипить, потім далі всі процедури. Ось починає закипати <clears throat> і починаємо збирати піну. Я збираю піну до того, поки вона не перестане появлятися. А тоді вже вкидаю все. Спеції, соль. Зараз я покажу, які я спеції кидаю і скільки. Ось все. Воно закипіло. І от цього часу я засікаю десь хвилин п'ятдесят шістдесят. Я в п'ятдесят хвилин витягую одне і пробую, чи хрящики м'якенькі, чи ні. Якщо тверді, то я ще минут десять ще кип'ячу. А якщо м'які, то вже виключаю. І тобто прикручуємо, вже як закипіло, прикручуємо газ, щоб воно не, не на всю горіло, десь на середньому огні. І отак зараз збираємо піну, поки буде. А потім вкидаємо спеції і варимо п'ятдесят шістдесят хвилин.
Так, що до спецій? Спеції кожен кидає, які собі нравляться. Все одно кажуть, що після копчення вкуса спецій не остається. Так що тут одні кажуть, що остається, другі кажуть, що не остається. Так що кожен як хоче. Саме головне соль. Я беру три відсотки від веса продукта. Тобто у мене, наприклад, три кілограма вух, тобто мені треба дев'яносто грам солі. Тут уже кожен, смотря ж, хто яке любить солоне. Якщо ви більш солоне любите, вам більше треба, тобто треба все пробувати. Хтось менше. І я кидаю по десять грам сахарю, так само це на кілограм. тридцять грам на кілограм е- м'яса солі і десять грам на кілограм м'яса е- сахарю. Ну, трохи більше вийшло, ну нічого, це не помішало. Ну і все, це що іменно по вісах. А так далі, хто що хоче, той те й е, кидає із спецій. Я кидаю коріандру трохи, поки воно варитиметься. Паприку красну копчену. Ну, вона дає колір такий більш темніший. Це суміш спецій до м'яса. Все я кидаю на глаз. Ну і це хмелі сунелі, щоб пахло дуже хорошо. А так кожен спеції кожен кидає, які йому подобаються. Я ж кажу, це більшість кажуть, що після коптіння спецій не відчувається. Соль саме головне, а спеції вже по бажанню. Так, і тепер спеції в нас готові. Поки що ще воно, ще піна є. Я потихеньку збираю, і вже як перестане пінитися, я покажу спеції, тоді вже спеції. Так, ну все. Піни, можна сказати, нема. Тепер я висипаю сюди всі спеції, ті, що наважив. Все. Їх трохи поколотимо.
І далі нехай воно собі кипить на середньому вогні. Як я й казав, минут п'ятдесят-шістдесят. Ну, я п'ятдесят минут просто прийду, попробую вилкою чи ножиком проколоть хрящик, де хрящики самі товщ-, товсті. Попробувати проколоть. Якщо легко проколюється, значить готово. Бо просто якщо ви переготовите його, <clears throat> то може від хряща злізти шкура. Тобто шкура злізе, останеться сам хрящ. Ну, не, і некрасиво буде, і коптить особо тоді не буде, що там. Ну, то есть я далі покажу. Так, все в нас готове. Я попробував. Вже м'якеньке. Так що відрізав ось кусочок. Виключаємо його. Витягуємо. І хоч вивішувати, хоч десь провітрить, щоб трохи влага уйшла перед коптінням. Так, ось отак. <clears throat> Я розклав його в сушки на дворі. Зараз поки готуватимемо коптілку. Воно трохи і просушиться, і трохи влага уйде. Якраз поки буде готова коптілка собереться. Ну, то есть, його треба трошки просушити, щоб його про-, чи вітром пройшло, чи чимось підсушити, щоб менше влаги було. Бо для копчення влага це дуже погано, бо тоді копчення не, не проходить і зверху будуть і потьоки, і саме копчення, сам дим не проходить всередину. Береться пленкою зверху на продуктові. Отака коптілка в мене. І це внутрішні. Тобто дві решетки і жирозборник. Зараз жирозборник фольгу постелим, щоб <clears throat> легше було. Потім вже ж скапай, просто фольгу собрали. І не треба його ні мить, нічого. То он трошки попригорало було. Ну, все одно, менше мить. А в самій коптілці я ложу на низ фольгу. На дно ложу фольгу для того, щоб на неї висипати тирсу. Щоб тоді, як вона перегорить, не треба ні перевертати коптілку, нічого. Фольгу підняв Тирсу, ну, то есть остатки е, згорівшої тирси висипав і поклав назад. А раніше його поки виметеш, поки помиєш, дуже довге время. А так, собрав та і все. Зараз засипатимем тирсу. Так, насипав я тирси, не тирса, а щепа. На невелика фракція. Сиплю я десь дві жмені. Тобто одну сюди, другу сюди. Його хватає вполне. Щепа вільхи. Все, зараз це ми засипали. Зараз замотаю жирозборник фольгою і покажу вам. Так, ось застелив я фольгою. І тепер сюди ось будуть дві решоточки. Одна і зверху друга. Ця вся конструкція прямо всередину коптілки разом вона вставляється. Одним прямо всередину входить. Зараз підсохнуть вуха, розкладу, підключу датчики і зніму далі. Отак воно у нас все вийшло. Тобто <clears throat> один я щуп на нижній поверх у стромив у вухо, один у верхній і третій щуп температура в самій коптілці, щоб знати. Бо часто датчики ті, що на кришці, вони підбрехують. Зараз вставляємо його все в коптілку, підпалюємо газ і нехай коптиться. Так, все я запалив. Ось прибор показує нам всі температури, що всередині. Якщо у вас такого немає, можна купити простенький у Аврорі чи десь в магазині, вони стоять не дуже дорого, там в районі ста гривень. І просто коптить, потім кришку відкрив, вставив, глянув, яка температура всередині продукту. І далі, чи далі готово, чи витягувати. Я, наприклад, вуха готуватимуться до сімдесяти градусів всередині температура, а в коптілці, ну, в районі ста п'яти градусів, щоб було.
І при, при сто п'яти десь в таких районах, від ста п'яти до ста двадцяти п'яти, в таких районах буде коптитися воно. А коптимо до того времени, поки всередині в салові, у тому самому, що біля вух, де саме товще я вставляю, поки там не буде сімдесят градусів. Як буде сімдесят градусів, виключаємо е, газ чи огонь, якщо ви на, на дворі на костру будете. І оставляємо його остить, можна в коптілки, якщо є у вас время. Якщо нема время, то просто тоді достаємо його з коптілки. Пройшло минут п'ять, і як бачите, почало коптитися. Тобто почав дим виходить з трубочки. Ну і я гідробар'єр не заливав, то він везде виходить. І от цього времени я засікаю десь минут від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, ну тобто в районі десь двадцяти минут після того, як почало е, диміть. Я засікаю двадцять минут і через двадцять минут відкриваю кришку, ну, провітрить трохи, щоб вийшов лишній дим. За п'ятнадцять-двадцять минут копчення почти все вже, ну, почти згорає вся щепа. І просто приоткриваю кришку, відкрив, воно вийшов дим, той, що, щоб горічі не було, вийшов дим і назад закрив і далі копчу. Так, <clears throat> пройшло двадцять минут. Зараз подивимося, що там робиться. Бачите, димок вийшов, той, що лишній. І закриваємо його. Нехай коптиться далі. Ось можете подивитися на градуснику, показує. Ну, хай сімдесят п'ять. А на цьому у нас так, третє положення дев'яносто три. Тобто ці градусники не підходять. Ну, щоб по них регулювати температуру. Так, все скоптилось. Зараз будемо доставати його.
Ну, така красота у нас получилась. Ось бачите, на термометрі перший сімдесят чотири, сімдесят один, тобто я виключив, і воно ще постояло, ще трошки добрало температури. Ну так, зараз витягуємо його на решетку. Ось. Я підмощаю бумагу, щоб трохи стікало, впитувало жир, влагу. Викладаємо на решетку і даємо йому провітритися десь годин дванадцять. І тоді можна його вживати, нарізати, що вам захочеться. Завтра вже я покажу, що я з ним роблю. Ось, як я казав, щепа, вся перегоріла. І просто тепер беремо із фольгою і піднімаємо і витрушуємо. І не треба перевертати ні коптілку, нічого. І витирати її. З фольгою підняли і все. І так пройшло годин чотирнадцять. Такі вуха у нас вийшли. Вони остили. Зараз ми їх наріжемо. І оце сало, те, що йде з вухами, зрізаю віддільно від хрящиків. Де хрящики оставляю, а сало відділяю. І віддільно його тоді їм. А вуха беру і нарізаю полосками. Товщина вже яка вам кому нравиться. Товщина, довжина.
Звісно, якби був слайсер, вони більш рівніші були, ну, ну на вкус не влияє. Ну, то есть у нас получается такі, де товще. Та фокусируйся ти. Є тонші. Тобто, які ви собі захочете, такі й зробите. Зараз я все наріжу, покажу, скільки його вийшло і що з ним я далі роблю.